У Чернігові майже в половину зменшилася народжуваність в порівнянні з доковідним роком. Про це на нараді в муніципалітеті дванадцятого грудня сказав гендиректор міської лікарні номер два.
Якщо брати одинадцять місяців двадцять третього року, міських дітей народилося всього вісімсот дев'яносто одна особа. Якщо порівнювати з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, то було тисяча сімсот дві, тобто майже в два рази менше знизилась народжуваність містян, маленьких містян в місті Чернігові.
Ситуація наближається до критичної, оскільки, до прикладу, фінансування нацслужбою здоров'я пологового будинку відбувається від кількості наданих послуг і, відповідно, прийнятих пологів. Але ситуація має набагато ширші наслідки і по-простому свідчить про стрімке зменшення населення, йшлося на нараді.
Це приведе до там зменшення контингенту в дитячих садочках, потім в школах, потім бізнес. Якщо він не буде бачити ту перспективу, що тут завтрашній день є, і що тут є люди, і будуть люди, і молодь, і так далі. Бізнес буде більше думати, кудись перевести своє виробництво, чи в Європу, чи в Західну Україну, чи в Центральну Україну. Це зменшить надходження в бюджет і перспективу завтрашнього дня зменшить суттєво дуже. Це підштовхне ще більше молоді виїхати вчитися там після школи, чи навіть ще під час школи, там, чи молоді родини і так далі.
Нагадаємо, Чернігову доволі швидко вдалося повернути майже все населення, що покинуло місто під час активних бойових дій. Проте вже зараз в школах навчається на кілька тисяч менше дітей, ніж у рік до повномасштабного вторгнення. Місто доклало зусиль, щоб населення поверталося. Зокрема, вклало власні кошти, залучило партнерів для відновлення будинків, шкіл і садків, критичної інфраструктури. Але наступні кілька років будуть важкими. І завдання муніципалітету – знайти баланс між допомогою Зе Ес У та підтриманням функціонування міста, зазначив Ломако. Оскільки, переживши бойові дії, потрібно втримати місто, щоб за якийсь час воно не перетворилося в райцентр з багатою історією, проте без перспективи.